Інтернет-протести вийшли назовні. Молоді люди у відомій масці анонімуса Гая Фокса пікетували міський офіс регіоналів. Вони виступали проти спроб проштовхнути законопроект про засади державної мовної політики у Верховній Раді. Словесні дії супроводжувалися яскравим дійством. Спершу до ніг регіоналів активісти кинули хробаків, як символ інтернет-вірусу. Їх одразу ж розтоптав обурений регіонал Богдан Федьків. Далі запропонували змінити назву Офісу партії регіонів. Для цього підготували табличку «Офіс зрадників інтересів України» та навіть спробували її приклеїти. Однак і тут на заваді стали регіонали, які не дозволили пошкоджувати приватну власність.
Маски не закривають наші обличчя. Це наша мета не, не, не закривати обличчя, ми не боїмось. Основне завдання було показати інтернет-середовище. Firefox є інтернет-середовищем, адже обличчя Гаррі Фокса так само є обличчям анонімусів в інтернеті. Інтернет-середовище гуде, воно виступає проти цього е, антиукраїнського закону і підтримує українську мову як єдину державну.
Крім того, під офісом прийняли звернення, в якому активісти застерігають регіоналів від подальшого ігнорування прав та інтересів громадян. І у випадку прийняття мовного законопроекту обіцяють організувати новий майдан. Уважно вислухавши молодь, місцеві регіонали вкотре заявили про підтримку законопроекту.
Підтримую цей законопроект, оскільки він виважений, він пройшов експертизу, в тому числі і Венеціанської комісії. Є десь зауваження щодо нього, але концептуально цей закон підходить Україні. І ви бачите, що він аж так, ну, просто не розбурхав суспільство, як дехто розраховував. Тому що людей, ну, не, не дуже сьогодні турбує питання мови, більше турбують соціальні.
Рахую, що це дуже демократичний закон, і його, звичайно ж, треба підписувати. Звичайно, що якщо якісь зауваження у народних депутатів, їх треба допрацювати. Напевно, що є, що є якісь пропозиції з місць, і, з, скажімо, в тому числі, і як воно, в тому числі і це врахується.
Ну, в тому числі і це рахуємо.
Я думаю, що там допрацювати і закон приймати, підписувати.
Такий протест, кажуть організатори, є частиною всеукраїнської попереджувальної акції, ініційованої всеукраїнським громадянським рухом «Український дім». Подібні заходи нині відбулися і в інших містах країни.